Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, досить прикрою є ситуація, коли українці через те, що їм не вистачає стажу, отримують не пенсію, а соціальну допомогу або неповноцінну пенсію. І дуже, дуже, дуже часто є такі випадки, коли людям не вистачає декілька місяців стажу, там півроку чи навіть той самий рік стажу. Як ми знаємо, уже давним-давно так, в пенсійному фонді можна цей стаж докупити. Але ця процедура, ну, сам процес є доволі дороговартісним. Стаж є доволі дорогим і багато пенсіонерів просто не можуть собі це дозволити. Но нещодавно прийняли законопроект номер сімдесят шість сорок дев'ять, який по-іншому дозволяє докупити стаж. Тоді його ціна в рази менша. І суми вже не такі захмарні, як були раніше, но там є ряд нюансів. Тож, давайте розберемося з цією процедурою, як збільшити собі або в деяких випадках навіть комусь пенсію, як отримувати більше, усі нюанси одного і іншого методу докупівлі стажу і як взагалі це працює, скільки потрібно заплатити зараз, щоб потім увесь час отримання пенсії отримувати значно більше. Отже, розбираємося. В Україні був прийнятий законопроект номер сімдесят шість сорок дев'ять, відповідно до якого ви або якась інша особа може робити за вас страхові внески, які, по-перше, нараховуються вам у вигляді пенсії, збільшення до пенсії, а по-друге, зараховуються вам як страховий стаж. Наразі це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, і якщо на даний момент, то це тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Тобто, якщо у вас не вистачає рік стажу, то потрібно заплатити сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, і цей рік стажу у вас буде. Но це не діє так, що ви заплатили оцю суму сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, і у вас рік стажу з'явився. Діє воно зовсім по-іншому. Зараз розберемося як. А от якщо ви хочете докупити стаж відразу, тобто ви виходите на пенсію і вам не вистачає, там, наприклад, рік стажу, так? Ви хочете його докупити, то в такому випадку вам потрібно буде заплатити дві тисячі дев'ятсот сорок вісім гривень за кожен місяць стажу. І рік стажу обійдеться в тридцять п'ять тисяч триста сімдесят шість гривень. Чому так? Тому що якщо ви докупаєте стаж оптом, то ви за один рік платите по коефіцієнту ікс два, тобто тисяча чотириста сімдесят чотири множиться на два. За два роки коефіцієнт один і вісім, за три роки коефіцієнт один і шість, тобто чим більше років ви докуповуєте, тим коефіцієнт менший. Далі він зменшується вже на соті відсотка. Таким чином, докуповування цього стажу є швидким, дієвим, але дуже дорогим. А от якщо ви цей додатковий стаж захочете отримати по законопроекту номер сімдесят шість сорок дев'ять, тобто по тисячу чотириста сімдесят чотири гривні на місяць або сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень на рік, то це діє таким чином, що там за вас, або ви, або за вас, навіть може третя особа, сплачує пенсійні внески в той час, коли ви вже перебуваєте на пенсії, і вам оці пенсійні внески також зараховуються як місяць стажу. Но для того, щоб накопити рік, потрібно протягом року кожен місяць вносити оці пенсійні внески. І тоді, після виходу на пенсію, ми знаємо, що перерахунок відбувається один раз на два роки, так як щось на кшталт працюючих пенсіонерів, так? І тоді через два роки вам буде дораховано той стаж, і ви вже отримаєте повноцінну пенсію. Тобто бачимо, що ця процедура дешевша в два рази, але набагато довготриваліша. Отже, бачимо, що механізмів для отримання повноцінної пенсії стає більше, так, ціна їх стає, слава Богу, меншою, но в кожного механізму з цих двох є свої нюанси. Або швидко і дорого, або довго, но дешевше. Тож, я вам розповів те, що наразі змінилося, як це діє і які суми приблизно виходять, не приблизно, а точно, но якщо буде збільшуватись там мінімальна заробітна плата, то і сума, звісно, буде і в тому, і в тому механізмі збільшуватись, тому що вона чітко прив'язана до неї. А вам уже вирішувати, як цими даними користуватись. В будь-якому випадку, перед тим, як щось це робити, один з цих методів, так, потрібно сісти, хорошо порахувати, там, скільки ви отримуєте пенсії, скільки будете отримувати, яка це надбавка за рік, тому що кожен випадок з отриманням пенсії є індивідуальним. І тоді вже на основі цього дивитися, чи вигідно вам буде докупляти той стаж, чи ні, і яким з цих двох методів піти буде краще. Розумію, що це не маленькі гроші, які потрібно віддавати, так? Але можливі такі варіанти, що потім надходження будуть в рази більші, ніж зараз віддані, і якийсь за рік-два воно себе окупить, а потім буде працювати лише якби в плюс. Ну, ще раз повторюсь, усе потрібно чітко прорахувати, можливо, навіть для цього звернутися в представництво пенсійного фонду, щоб вам помогли з даними підрахунками, уже визначивши, який у вас буде розмір майбутньої пенсії, якщо ви зробите ту чи іншу дію. Тож, і далі розповідаю вам про усі зміни і доповнення, які відбуваються на пенсійному фронті.
Разом з вами усією народною думкою розбираємося в тих і інших питаннях. І до нової зустрічі на каналі Народна Думка.